Вітаю на каналі ЕкоВчитель, де ви дізнаєтесь щось нове і весело проведете час. Підписуйтесь на канал, вподобуйте і поширюйте відео. Це допоможе розвинути український канал. Сьогоднішнє відео про реальних супергероїв, які рятують планету. Чи є у тебе улюблений супергерой? А як ти гадаєш, чи взагалі супергерої існують? Чи хочеш ти в майбутньому стати супергероєм? Сьогодні ти отримаєш відповіді на ці питання. Зустрічайте підбірку з шести екоменів. І перший наш супергерой – це Райан Хікман. Він з Каліфорнії. Суперздібності розвинулись з трьох років, коли він зрозумів, що переробка сміття – це майбутнє людства. Після відвідування центру з переробки сміття він розпочав збір і сортування відходів, а пізніше заснував власну компанію Ryan's Recycling. Наступний наш супергерой – це хлопчик на ім'я Майлз. У шість років започаткував компанію «Діти рятують океани» зі створення сувенірної продукції з переробленого пластику. Зараз компанія продає капелюхи, футболки, наклейки з переробленого пластику та бавовняних відходів. В Індії існує ціла школа супергероїв, яка має назву Акшар. Тут учні платять за навчання у вигляді чистих пластикових відходів з дому та околиць міста. Яна Полтавець – супергерой з України. Один з її проєктів «Екобум», який є частиною ініціативи «Молода енергія громади». Цей проєкт є покращенням середовища вирощування та висадкою рослин, сортування сміття. А також особливістю цього проєкту є використання каліфорнійських хробаків у великих кількостях для покращення ґрунту та рослин загалом. Стефанія Парубець. Для Стефанії переробка сміття – це стиль життя. Вона разом з друзями створила ку ар-коди для того, щоб людина при складанні макулатури в спеціальний контейнер могла вказати обсяг паперу та отримати спеціальні бали. Нікіта Шульга та Софія Христина Борисюк є командою проєкту компостування відходів шкільних їдалень. Відходи шкільної їдальні складають в контейнери і підселяють спеціальних хробаків – старателів. Пізніше цей компост стає добривом для рослин шкільного подвір'я. А ти хочеш стати супергероєм? А що ти готовий для цього робити? Тобі потрібно долучатись до ініціатив твого міста, твого навчального закладу чи населеного пункту і допомагати їм у переробці відходів, організації екологічних заходів або навіть у розробці інноваційних технологій. А також тобі потрібно виробляти екозвички. Пишіть в коментарях, якими екозвичками володієте ви.